Системний адміністратор однієї з сумських лікарень Олександр Федоренко збирає F P V-дрони. Чоловік розповідає, допомагає Збройним силам від початку Великої війни.
Відтоді я не міг спокійно почуватися, так, сидіти, склавши руки, а ну, постійно шукав якісь можливості для того, щоб якось допомогти нашим хлопцям. А, ну, в принципі, маю багато знайомих, які також і в зоні АТО тодішньої, так, виконували свої завдання і, ну, допомагав у вигляді там якоїсь гуманітарки, чи то плащі, можливо, чи то ті ж окопні свічки, чи то папір для армії друку.
Коли усвідомив, що цього замало, додає Олександр, через півтора року від початку повномасштабного вторгнення вирішив збирати F P V-дрони.
Безпосередньо, що стосується дронів, то ця робота почалася в двадцять другому році, і трошки пізніше, не від самого початку війни, а вже, ну, десь в червні двадцять третього року. Ну так, я вже тоді зацікавився, там переглядав відеоролики, якісь, якусь певну інформацію там знаходив, знайомився з людьми, які в цьому напрямку працюють.
Олександр говорить, перед тим, як зібрати свій перший дрон, пройшов спеціальні курси. Нині на його рахунку п'ять зібраних безпілотників.
Запустився проєкт від Victory Drones. Це такий всеукраїнський проєкт, можливо, ну, він був на слуху і зараз на слуху. Це ті ж самі дрони на, дрони на кухні, да, про які всі говорили. Це народний F P V, він ще має назву. От, е- запустився цей проєкт, я зацікавився, подав свою е- анкету на розгляд, е- бо там також проводився жорсткий відбір, щоб, не дай Бог, не попав в це коло, да, якийсь там колаборант чи зрадник і так далі. Ну, от пройшов я цей відбір і успішно вступив на курс. Так? Завершив курс, вже отримав певні технічні навички. Ну і далі вже почав на практиці реалізовувати.
Після збирання дрони тестують та сертифікують, і тільки після цього відправляють на передову, розповідає майстер. Собівартість безпілотника залежить від комплектації, в середньому близько сімнадцяти тисяч гривень. Запчастини Олександр купує на гроші, які йому донатять колеги та друзі.
Насправді нічого складного немає. Головне – це мотивація і бажання, а мотивація і бажання. Бажання є, а мотивація у нас у всіх одна, так це повна перемога.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.